Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. 18:46, середа, 26 квітня. Ну і я подивлюся на дві доби, тобто плюс до цього часу. В принципі, ні, я дивилася 26, тобто будемо дивитися чітко тепер отак. 26 я дивилася, це до 12, до 24:00. І тепер будемо дивитися 27, 28. Ось так. Я вважаю, що це нормально. Зараз немає такої... Хоча ми чуємо з вами вибухи, ми розуміємо, що все ж таки є якась робота в плані обстрілів, але це вже не той етап, не той момент. Тому я виключно роблю на своїх, як сказати, на своєму співчутті цієї ситуації. Тому я думаю, що дві доби нормально. Немає такої великої чогось, ну, я не вважаю, що треба кожного дня. Тому так, давайте подивимося. Ну і, чесно кажучи, хочеться трошки все ж таки вже відходити від нервова обстановка ця постійна. Я замітила, коли я в якийсь день не роблю про війну нічого і не дивлюсь, не читаю, у мене організм краще працює, у мене кращий настрій, кращий фізичний стан. І, ну, взагалі, розумієте, тому цей напряг не потрібен організму прям кожного дня. Так, давайте ми подивимося на 27 і 28 квітня. Лівий берег міста Запоріжжя. Який буде стан, яка буде ситуація, які будуть енергії в плані обстрілів ракетами та дронами. Будь ласочка, дайте мені картинку. Так, покажіть мені. Роздоріжжя. Роздоріжжя, знов роздоріжжя. Ну, я вам можу сказати, що Буде ситуація, от воно роздоріжжя. Бачите, з цієї сторони букет, з тієї сторони миші. Ось ці зміни. Тобто буде і нормально, буде і ось якісь моменти не дуже приємні для нас. Але новини, подія якась відбудеться. Опять сообщення. Не дуже приємні. Тут, де букет, буде успіх. Успіх і якесь щось новеньке буде. Ось така ситуація у нас на дві доби по лівому берегу міста Запоріжжя. Тобто і так, і сяк, і біла, і сіра полоса буде. Тому давайте ми подивимося. Приватний сектор на 26 та на 27 та на 28 квітня. Ну, як ви бачите, випадають проблеми, і потім іде коса. Коса, яка прибирає ці проблеми, і потім ідуть якісь спілкування, якась приписка, якісь моменти такі, але вони нормальні. Тут іде ресурс людський, матеріальний, фінансовий. Тобто проблеми, вони будуть вирішуватися. Вони будуть вирішуватися успішно. Ну, а коса, звісно, така буде, знаєте, ситуація трошки нервова, але ми будемо справлятися з цими. Ось вона і випала, це роздоріжжя, бачите? Так що маємо, що маємо. Буде і така ситуація у нас, і ось, тобто і нормальна, і з проблемами, які ми будемо вирішувати, але, звісно, нерви нам потріпають. Я можу сказати, що розрухи тут особисто я не бачу, ці карти того не показали. Так, і давайте подивимося, чи постраждають люди в приватному секторі лівого берега на ці дві доби.
З людьми буде все добре. Все добре, але бачите, от, ну, якісь проблеми по здоров'ю тут все ж таки можливі, якщо справиться негативна ситуація там по роздоріжжю. Забула я подивитися, як спрацюють ППО. Давайте глянемо. Ось бачите, кинула я. Так, працювати хлопці будуть і будуть файно працювати, але щось у них по луні там не вийде. А що ж туди падають лелеки? Ну, це більше де, як, знаєте, так. Давайте ми подивимося. Ну, тут, в принципі, понятно чого. Тому що, бачите, ми бачимо, що буде перестрілка. Ми будемо мати це, ми будемо мати ці проблеми і навіть по крискам будемо мати. Угу. Все ж таки будуть вони наше матеріальне, якась буде підпорчена матеріальна частина від цього. Ну так, спрацюють, бачите, тут всесвіт, тут все ж таки, да, загроза існує, люди. Ось чуєте сирени. Сьогодні були хлопки такі. От реально, як це таке було у мене, воно ще було як до сирени. Таке відчуття було, що це десь в повітрі. У мене таке було відчуття. Я не почула, що це по землі. Ну, може, це дуже далеко було, я не знаю. Багатоповерхівки давайте подивимось.
Ну, трансформація, бачите, падає, але це буде, бачите, яка трансформація буде у нас. Багатоповерхівки. Можливо, туди будуть такі речі. Будуть там робитися такі речі, можливо. Але все ж таки якось таке впечатлення, що ми справимося з цією ситуацією, як незважаючи на те, що буде така обстановка. Вона як зріжеться, ця ситуація. Ух ти. Дуже серйозні всі карти попадали. Але в цілому, люди, я вам хочу сказати, так, зміни йдуть. Вони будуть не на краще, звісно, бо тут ще й змія помімо башні. Але щось таке станеться різко, що оце все перевернеться на оцих крисок, тобто не буде чогось великого. Небесні світіла, три штуки. Да, серйозно тут буде захист стояти. Дуже серйозний. Три небесних світила, і зірки, і сонце, і луна, люди. Дуже серйозна ситуація буде по багатоповерхівкам. Але якось воно зневілюється. Ха. Да. Ну, позитивні, звісно, карти впали. Так, дуже велика загроза йде багатоповерхівкам. Давайте глянемо на людей.
Я вам скажу, що я не бачу загиблих. Не травмованих, не загиблих. Тут немає, в принципі, карт, які за це відповідають. І мало того, ми володіємо ситуацією. Причому дуже серйозно. Так, промислові об'єкти. Роздоріжжя стоїть. Роздоріжжя стоїть. Можливо, що буде невелике пошкодження, але, в принципі, закінчиться все нормально. Роздоріжжя, от бачите, ось, якщо воно вибере оцю, а воно і стоїть посередині. Бачите? Тут негатив, тут позитив. І куди воно піде? Всесвіт захистить. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Всесвіт, захист Всесвіту буде дуже серйозний на цих днях. Промисловий майданчик Заводського району. Мишки сьогодні падають часто. Стабільна буде ситуація по промисловому об'єкту Заводського району. Мотор Січ. Нормально все буде.
Соцоб'єкти. Добре все буде. Торгівельні об'єкти. Закриті об'єкти. Магазини, супермаркети. Опять стоїть роздоріжжя, бачите, і мишки опять поряд. І мишки опять знов поряд, але тут йде у нас дуже серйозна робота по цьому питанню, то завершиться все ось букетом. Давайте гляну цих мишок, воно пройде по-легкому, якщо воно спровадиться, тут будуть швидкі зміни. Ну, я вам так скажу, якщо в негативі проработається це роздоріжжя, то ось воно щось буде, але воно не буде по клеверу таким тяжким. Поклала одна на букет. Бачите, що під букетом лежить? Бачите, що хлопці будуть прорабатувати? Яке тут собиття буде, щоб оцього не сталося, оце робота чиясь буде. Бо тут піки, бачите? А піки – це дії. І це вони отримають за те, що вони оце все приберуть від нас. Бачите, яка історія тут? Отак. Так що це руки Бога. Руки Бога. Бога немає інших рук, окрім наших. Так що так. За відкриті об'єкти торгівельні.
Теж стоїть. Люди, ну дуже така ситуація, бачите, вона загрозлива, але зразу по початку йде роздоріжжя. Чи буде, чи не буде воно. Так, ну і ось тут прилітає башня і новини. Новини, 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 в принципі, непогані будуть. Так, давайте ми розкриємо цю башню. Так розумію, з нею справляться. Але це дуже ситуація опасна. Я давно вже кажу, що на ринку дуже високий уровень іде загрози. Хлопці просто відбивають це. Дивіться, на зірки падає жіноча енергетика, захист. Тобто, все ж таки, езотерики, всі ці групи людей, вони працюють, практики працюють над цим. Це ж езотеричне все, помімо того, що якийсь вищий разум там і сама природа допомагає, але і езотеричні всі оці дії, які дівчата роблять, та навіть просто молитва, просто просьба, просто якась така від душі промова, вона працює. Ну і так, бачите, тут дитина падає. Це щось таке новеньке тут. Співтовариство працює. Ситуація опасна, да, опасна ситуація, але хлопці з нею справляються. І успішно справляються. Так що так. Оце, звісно, тут собака лежить на проблемах, тут нервова дуже обстановка. Я вам зразу скажу, що ринки так. В опасності вони в такій знаходяться. Так, торгулю ми подивилися. Давайте гляну Балабіно. А, давайте покладу скриньку зразу для Запоріжжя. Лівого берега. Дивіться, яка у нас історія тут. Бачите, що ми проходимо, щоб так було? І тут он яка підноготна, що собака чекає. Подлість, подлістю буде справлятися.
Ну, а тут чоловік, негатив. Неактивна карта. Дивіться, я можу сказати так, що в позитиві Лілія це будуть дії влади, дії військових. Вони будуть успішними в плані іменно відбиття цих всіх загроз для нашого життя. В негативі лежить Всесвіт, зірки. Тут впала ж чоловіча енергетика. Я так розумію, що є якісь мужські, чоловічі якісь дії, пов'язані з захистом Всесвіту, які негативні. Тобто у нас є, як кажуть, і наші проукраїнські, проросійські люди, які займаються цією фігнею, як кажуть, да, типу чорної магії. Ну, це воно, бо воно в негативі лежить. Це, якщо зірки лежать в негативі, а це карта езотериків, то це чоловіча енергетика людини, яка займається чорною магією. Ну і можу сказати, що по ітогу так, іде трансформація, буде якісь зміни йти в цих сутках двох. Вони не дуже тут, бо донечко тут, от остання йде, далі йде карта собаки, а це або очікування, або нервова система. Друга тут я не можу назвати, бо тут змія йде. Але бачите, тут буде з успіхом справлятися. Ну таке. Трансформація, зміни будуть йти. Я вважаю, що це в негативі йде трансформація. Так що так, така скринька для лівого берега. Негатив такий буде відчуватися він, цей негатив. Так, ну і давайте подивимось Балабіно. Буде загроза йти, буде, але справляться. Ще раз повторюю, справляться. Загроза домівкам, але вона стабілізується і буде все добре. Так, давайте я гляну по Кушугуму. Ну, нема потреби класти скриньку. Кушугум.
Ти, Кушугум, весело вам там. Донышко у вас ще то. Ну, що сказати, плани є у ворога. Є плани. Але все ж таки ми будемо мати в своїх руках ситуацію, новини будуть нормальні, з Кушугумом буде все нормально. Я не скажу, що там будуть якісь шалені речі робитися. Все, лівий берег ми з вами подивилися, люди. Карти показали, я розказала. Пишіть коментарі, ставте лайки. Почуємось, па-па!